Дорогі семикласники, тема відеоуроку – множення різниці двох виразів на їх суму. Ми продовжуємо вивчати формули скороченого множення. Помножимо різницю а мінус б на суму а плюс б. За правилом множення многочленів починаємо множення. А треба помножити на А, стрілочки нам допомагають, далі А множимо на Б, потім мінус Б множимо на А та мінус Б множимо на Б. Одержуємо А у квадраті плюс АБ мінус БА мінус Б у квадраті. Помічаємо, що вирази АБ і БА – це один і той самий вираз, оскільки від перестановки множників добуток не змінюється, і тому плюс АБ та мінус АБ взаємно знищуються. Залишається а у квадраті мінус b у квадраті. Таким чином ми одержуємо рівність. А мінус b помножити на а плюс b дорівнює а у квадраті мінус b у квадраті. Таким чином, добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Опрацьовуємо формулу. Для зручності ми зобразили різнокольоровими наші вирази. Перший вираз червоним кольором, а другий вираз зеленим кольором. І тоді добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів. А саме, ми забираємо перший вираз а підносимо до квадрата, ставимо знак мінус, забираємо другий вираз b, підносимо до квадрата, одержуємо b у квадраті. Розглянемо на прикладі х мінус два помножити на х плюс два. Перший вираз х ми забираємо і підносимо до квадрата. Другий вираз два також підносимо до квадрата. Одержимо різницю квадратів х квадрат мінус два у квадраті. Враховуючи, що два у квадраті – це чотири, маємо остаточно х у квадраті відняти чотири. Зверніть увагу, що для застосування цієї формули ми повинні пересвідчитися, що перший вираз в обох дужках є однаковим і другий вираз в обох дужках є також однаковим. В одних дужках стоїть між ними знак мінус, а в других дужках стоїть між ними знак плюс. Отже, розглянемо приклади. Для зручності формулу ми виписали і будемо нею користуватися. Перший приклад. Х мінус один помножити на х плюс один дорівнює. Забираємо перший вираз х і підносимо до квадрата, ставимо знак мінус, забираємо другий вираз один і також підносимо до квадрата. Враховуючи, що один у квадраті – це один, остаточно маємо х у квадраті мінус один. Наступний приклад х мінус два помножити на х плюс два.
Згідно формули, ми забираємо перший вираз х, підносимо до квадрата, ставимо знак мінус, забираємо другий вираз два, підносимо до квадрата і остаточно маємо х квадрат відняти чотири. Наступний приклад. Х мінус три помножити на х плюс три. Забираємо перший вираз х, підносимо до квадрата, відняти, забираємо другий, тобто три, підносимо до квадрата. Результат х у квадраті відняти дев'ять. Наступний приклад. Х плюс чотири помножити на х мінус чотири. Якщо ми уважно подивимося на цей приклад, то ми помітимо, що в перших дужках ми маємо суму двох виразів, а в других дужках маємо різницю двох виразів. Пам'ятаємо, що від перестановки множників добуток не зміниться. І тому ми можемо сказати, що добуток суми двох виразів на їх різницю також дорівнює різниці квадратів. Зараз формула з'явилася у нас на екрані. І ми її застосовуємо. Забираємо перший вираз х у квадраті, відняти, забираємо другий вираз, тобто чотири, також підносимо до квадрата. Маємо х квадрат відняти шістнадцять. Наступний приклад. Х плюс п'ять помножити на х мінус п'ять. В цьому завданні також ми маємо добуток суми двох виразів на їх різницю. Цей добуток дорівнює також різниці квадратів цих виразів. Забираємо перший вираз х у квадраті, відняти другий вираз п'ять у квадраті. Маємо результат х квадрат відняти двадцять п'ять. Розглянемо наступний приклад. Виконати множення. Зверніть увагу, що для запам'ятовування формулу ми також зображуємо на екрані, спрацьовує наша зорова пам'ять і краще засвоїться. Отже, перше завдання. Починаємо з умови два ем мінус три пе помножити на два ем плюс три пе. Застосовуємо формулу. Забираємо перший вираз два ем, підносимо до квадрата, ставимо знак мінус, забираємо другий вираз три пе і підносимо до квадрата. Виконуємо два ем у квадраті дорівнює чотири ем у квадраті, відняти три пе до квадрата буде дев'ять пе у квадраті. Друге завдання. Умова. чотири а у квадраті плюс b у кубі помножити на b у кубі відняти чотири а у квадраті. В цьому завданні ми бачимо, що перший вираз у перших дужках – це чотири а у квадраті, але перший вираз у других дужках – це b у кубі. Згідно нашої формули, у нас повинен перший вираз в обох дужках бути однаковим. І тому у перших дужках ми застосуємо переставну властивість додавання. Від перестановки доданків сума не зміниться. Переставляємо місцями b у кубі плюс чотири а у квадраті.
А в других дужках нічого не міняємо, b у кубі мінус чотири а у квадраті. Тепер, коли ми помічаємо, що перший вираз b у кубі в перших дужках і b у кубі в других дужках однакові, і також і другий вираз є однаковим. Тепер застосовуємо нашу формулу. Забираємо перший вираз b у кубі, підносимо до квадрата, ставимо знак мінус, забираємо другий вираз чотири а у квадраті і також підносимо до квадрата. Дорівнює. Згадаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, b у кубі піднести до другого степеня дорівнює b у шостому степені. Продовжуємо відняти чотири а у квадраті та піднести до квадрата дорівнює шістнадцять а у четвертому степені. Розглянемо наступний приклад. Подати добуток мінус п'ять ем мінус сім а помножити на п'ять ем мінус сім а у вигляді многочлена. Зверніть увагу, що в даному, в даній умові ми також не бачимо повної відповідності до нашої формули, оскільки перші вирази в заданому, у заданій умові не є однаковими. Мінус п'ять ем у перших дужках і п'ять ем у других дужках не є однаковими. А згідно нашої формули ми повинні, щоб наші перші вирази були однакові. Зробимо таким чином. У перших дужках винесемо мінус за дужки. В дужках поміняємо знаки на протилежні. Маємо п'ять ем плюс сім а помножити на п'ять ем мінус сім а. І тепер ми можемо застосувати нашу формулу. Мінус залишаємо поза дужками, відкриваємо дужку. Отже, добуток суми двох виразів на їх різницю дорівнює різниці квадратів цих виразів. Забираємо перший вираз п'ять ем до квадрата, мінус, забираємо другий вираз сім а до квадрата. Мінус перед дужками ми залишаємо, в дужках обчислюємо п'ять ем у квадраті маємо двадцять п'ять ем у квадраті, відняти сім а до квадрата маємо сорок дев'ять а у квадраті. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Для цього дужки прибираємо, знаки доданків у дужках міняємо на протилежні. Одержимо мінус двадцять п'ять ем у квадраті додати сорок дев'ять а у квадраті. Або можемо записати сорок дев'ять а у квадраті відняти двадцять п'ять ем у квадраті.
Розглянемо наступний приклад, необхідно спростити вираз. Починаємо з першого завдання і записуємо умову. Мінус два ем помножити m мінус п'ять помножити на m плюс п'ять. В умові ми бачимо застосування нашої формули. Тому мінус два ем ми поки залишаємо, а застосовуємо формулу. Ось зараз я її підкреслю, яку формулу ми зараз розглядаємо. Отже, добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів. І ми забираємо перший вираз m, підносимо до квадрата, відняти п'ять у квадраті, одразу запишемо двадцять п'ять. Нам залишилося перемножити. Мінус два ем помножити на m у квадраті, маємо мінус два ем у кубі. Далі мінус два ем помножити на мінус двадцять п'ять, маємо плюс п'ятдесят ем. Друге завдання. Умова. чотири ікс помножити на х мінус два, відняти в дужках два ікс плюс три помножити на два ікс мінус три. Починаємо спрощувати вираз. чотири ікс помножити на х маємо чотири ікс у квадраті, чотири ікс помножити на мінус два маємо мінус вісім ікс. Далі ми бачимо, що перед дужками стоїть знак мінус. Залишаємо мінус перед дужками, а формулу застосовуємо вже в дужках. Отже, ми забираємо перший вираз два ікс до квадрата підносимо, відняти, забираємо другий вираз три до квадрата, це буде дев'ять. А вже потім будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. Запам'ятайте цю особливість, щоб не заплутатися у завданнях. Отже, продовжуємо чотири ікс у квадраті мінус вісім ікс, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, міняємо знаки на протилежні. Мінус два ікс у квадраті – це буде чотири ікс у квадраті, і далі додати дев'ять. чотири ікс у квадраті та мінус чотири ікс у квадраті взаємно знищуються, маємо в результаті мінус вісім ікс додати дев'ять. Третє завдання. Умова b у квадраті мінус два помножити на b у квадраті плюс два, далі b у четвертому степені плюс чотири. Помічаємо, що для перших двох множників ми можемо застосувати нашу формулу. Одержуємо, забираємо перший вираз b у квадраті та підносимо до квадрата, відняти два також підносимо до квадрата. А третій множник ми залишаємо без змін, помножити на b у четвертому плюс чотири.
B у квадраті та до квадрата маємо b у четвертому степені відняти два у квадраті – це чотири, і помножити на b у четвертому плюс чотири. Ми бачимо, що знову ми можемо застосувати формулу, оскільки ми маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Застосовуємо формулу. Для зручності я знову навела вам різнокольоровими позначеннями нашу формулу для кращого засвоєння. Отже, забираємо перший вираз b у четвертому та підносимо до квадрата, відняти, забираємо другий вираз чотири, підносимо до квадрата. Маємо b в четвертому степені та піднести до квадрата буде b у восьмому степені та відняти чотири у квадраті – це шістнадцять. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сімсот п'ятдесят два. Перше завдання. P мінус дев'ять помножити на P плюс дев'ять. Ми вже пояснили застосування цієї формули. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, перевіряємо. P мінус дев'ять помножити на P плюс дев'ять. Забираємо перший вираз P, підносимо до квадрата, відняти. Забираємо другий вираз дев'ять, підносимо до квадрата. Оскільки дев'ять у квадраті – це вісімдесят один, остаточно маємо P у квадраті відняти вісімдесят один. Друге завдання перевіряємо. п'ять плюс х помножити на п'ять мінус х. Бачимо, що конструкція заданої формули повністю співпадає з конструкцією тієї формули, яку ми вивчаємо. Тому ми забираємо перший вираз п'ять до квадрата, відняти другий вираз х до квадрата. Маємо двадцять п'ять мінус х у квадраті. Третє завдання. три відняти це помножити на три додати це. Застосовуємо формулу три у квадраті відняти це у квадраті, тобто дев'ять відняти це у квадраті. В четвертому завданні умова сім плюс y помножити на y мінус сім. Уважно подивившись на умову, бачимо, що конструкція заданого завдання не співпадає з нашою формулою, оскільки потрібно, щоб на першому місці був однаковий вираз перший, а в перших дужках на першому місці сім, а в других дужках на першому місці y. В таких випадках у перших дужках треба поміняти місцями доданки. Від перестановки доданків сума не зміниться. Отже, замість сім плюс y ми записуємо y плюс сім і множимо на y мінус сім. Тепер у нас уже перший вираз однаковий в обох дужках і другий вираз однаковий в обох дужках. Застосовуємо формулу. Беремо перший вираз y до квадрата, відняти другий вираз сім у квадраті. Результат y у квадраті відняти сорок дев'ять.
Наступний номер сімсот п'ятдесят чотири. Подайте добуток у вигляді многочлена. Останні три завдання ми пояснимо, а перші три завдання вони є легшими, я запропоную для самостійного опрацювання. Отже, починаємо з четвертого завдання. Умова. три ем відняти чотири пе помножити на чотири пе додати три ем. Знову ж таки, для зручності я навела вам формулу, яку ми опрацьовуємо, і зверніть увагу, що в нашій умові на першому місці в обох дужках стоїть неоднаковий вираз. Ми вже знаємо, що в таких випадках у других дужках, там де сума, ми поміняємо місцями доданки. Отже, в перших дужках залишаємо три ем мінус чотири пе, а в других дужках від перестановки доданків сума не зміниться, тому записуємо три ем плюс чотири пе. Тепер у нас перший вираз однаковий три ем, другий вираз також однаковий чотири пе. Застосовуємо формулу. Забираємо перший вираз три ем, підносимо до квадрата, мінус, забираємо другий вираз чотири пе, підносимо до квадрата. Остаточно одержуємо дев'ять ем у квадраті відняти шістнадцять пе у квадраті. П'яте завдання. Умова. сім а додати десять бе помножити на десять бе, десять бе відняти сім а. Уважно подивившись на умову, ми знову бачимо, що для застосування нашої формули ми повинні поміняти місцями доданки в перших дужках. Одержимо десять бе плюс сім а помножити на десять бе мінус сім а. Тепер конструкція цього завдання повністю співпадає з конструкцією нашої формули, і ми її застосовуємо. Забираємо перший вираз десять бе, підносимо до квадрата, мінус, забираємо другий вираз сім а, підносимо до квадрата. Остаточно маємо сто бе у квадраті відняти сорок дев'ять а у квадраті. Шосте завдання. Умова. одна четверта пе мінус одна сьома q помножити на одна сьома q плюс одна четверта пе. Як і в попередньому прикладі, ми спочатку у других дужках переставимо місцями доданки. Одержимо. В перших дужках нічого не міняємо, переписуємо, а в других дужках поміняємо місцями доданки. Одержимо одна четверта пе плюс одна сьома q.
Ми так зробили для того, щоб перший вираз в обох дужках був однаковий, це одна четверта p, і другий вираз в обох дужках повинен бути однаковим. Тепер застосовуємо формулу, а саме забираємо перший вираз одна четверта p до квадрата, відняти, забираємо другий вираз одна сьома q також до квадрата, дорівнює. одна четверта p у квадраті – це одна шістнадцята p у квадраті, відняти одна сорок дев'ята q в квадраті. Завдання один, два і три виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до перших трьох завдань з'явились на екрані. Перевірте. Розглянемо номер сімсот шістдесят чотири. Виконайте множення. В цьому завданні ми також останні два завдання покажемо, як виконувати, а перші два завдання запропоную для самостійного виконання. Отже, третє завдання – умова. п'ять ем у квадраті n додати одна сьома p у кубі помножити в других дужках одна сьома p у кубі відняти п'ять ем у квадраті n. Знову зазначимо, що в обох дужках на першому місці повинен стояти один і той самий вираз, а в нашому завданні ми бачимо, що ці вирази є різними. Тому в перших дужках поміняємо місцями доданки і одержимо одна сьома p у кубі плюс п'ять ем у квадраті n помножити в других дужках, нічого не міняємо, переписуємо. Тепер бачимо, що перші вирази в обох дужках однакові і другий вир-, другий вираз в обох дужках однаковий. Застосовуємо формулу. Забираємо перший вираз одна сьома p у кубі та підносимо до квадрата, відняти. Забираємо другий вираз п'ять ем у квадраті n та підносимо до квадрата. Дорівнює. одна сьома у квадраті – це одна сорок дев'ята, p у кубі та ще раз до квадрата – це буде p у шостому степені, відняти двадцять п'ять m у четвертому степені n у квадраті. Четверте завдання. Умова дві третіх а у сьомому степені додати одна ціла дві десятих y у восьмому помножити на одну цілу дві десятих y у восьмому відняти дві третіх а у сьомому степені. Як і в попередньому завданні, першим кроком поміняємо доданки в перших дужках. одна ціла дві десятих y у восьмому степені плюс дві третіх а у сьомому степені помножити, в других дужках нічого не міняємо, переписуємо.
Тепер ми бачимо, що перший вираз є однаковий в обох дужках і другий вираз є однаковий в обох дужках. Застосовуємо формулу. Забираємо перший вираз одна ціла дві десятих y у восьмому степені та піднести до квадрата. Відняти. Забираємо другий вираз дві третіх а у сьомому степені та піднести до квадрата. одна ціла дві десятих у квадраті – це одна ціла сорок чотири сотих. Y у восьмому степені підносимо до квадрата, маємо y у шістнадцятому степені, відняти. дві третіх у квадраті – це чотири дев'ятих, а у сьомому степені піднести до квадрата маємо а у чотирнадцятому степені. Перші два завдання виконайте самостійно, поставивши відео на паузу, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли формулу. Отже, відповіді до перших двох завдань зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер сімсот сімдесят. На екрані зараз технічна помилочка, номер сімсот сімдесят ми зараз розв'язуємо. Будемо знаходити корені рівняння. Починаємо з умови. Перше завдання. вісім ікс помножити на один плюс два ікс, відняти в дужках чотири ікс плюс один помножити на чотири ікс мінус один дорівнює сімнадцять. Спрощуємо вираз у лівій частині рівняння. Перемножаємо вісім ікс помножити на один маємо вісім ікс, вісім ікс помножити на два ікс маємо додати шістнадцять ікс у квадраті. Зверніть увагу, що перед дужками стоїть знак мінус. Я рекомендую цей мінус спочатку залишати і у дужках застосовувати вивчену нами формулу. Застосовуємо її. Перший вираз беремо до квадрата, це буде шістнадцять ікс у квадраті, відняти, другий вираз один у квадраті буде одиниця. Дорівнює сімнадцять. А тепер розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. вісім ікс плюс шістнадцять ікс у квадраті переписуємо, розкриваємо дужки, одержуємо мінус шістнадцять ікс у квадраті плюс один дорівнює сімнадцять. шістнадцять ікс у квадраті та мінус шістнадцять ікс у квадраті взаємно знищуються. Залишаємо змінну в лівій частині вісім ікс дорівнює один переносимо в праву частину з протилежним знаком. Маємо сімнадцять мінус один, тобто вісім ікс дорівнює шістнадцять. Щоб знайти х, ми шістнадцять ділимо на вісім, маємо результат х дорівнює два. Можемо записати відповідь. Коренем заданого рівняння є число два.
Розглянемо тепер третє рівняння, а друге рівняння, воно схоже на попереднє, я вам запропоную для самостійного опрацювання. Отже, третє рівняння маємо умову чотири ікс плюс один помножити на чотири ікс мінус один, додати в дужках два ікс мінус три, піднести до квадрата, дорівнює п'ять ікс помножити на чотири ікс мінус одинадцять. Це вже складніше завдання, оскільки в ньому зустрілися дві вивчені нами формули. Починаємо з першої. Маємо добуток суми двох виразів на їх різницю, вона дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, маємо чотири ікс у квадраті, це записуємо чотири ікс у квадраті відняти один у квадраті. Далі друга формула – це квадрат різниці. Нагадаю, що квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Застосовуємо цю формулу. Маємо квадрат першого виразу два ікс у квадраті відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Дорівнює, в правій частині перемножаємо п'ять ікс помножити на чотири ікс маємо двадцять ікс у квадраті, п'ять ікс помножити на мінус одинадцять маємо мінус п'ятдесят п'ять ікс. Спрощуємо. чотири ікс до квадрата маємо шістнадцять ікс у квадраті, відняти один, додати чотири ікс у квадраті, відняти два множимо на два – чотири, множимо на три – дванадцять ікс, додати дев'ять, переносимо змінні в ліву частину, мінус двадцять ікс у квадраті плюс п'ятдесят п'ять ікс дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. шістнадцять ікс у квадраті плюс чотири ікс у квадраті буде двадцять ікс у квадраті та мінус двадцять ікс у квадраті, вони взаємно знищуються. Далі мінус дванадцять ікс плюс п'ятдесят п'ять ікс маємо сорок три ікс. сорок три ікс залишаємо змінні в лівій частині. Дорівнює, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержимо один мінус дев'ять. Тобто сорок три ікс дорівнює мінус вісім. Щоб знайти х, ми повинні мінус вісім поділити на сорок три, а оскільки націло не поділиться, знак ділення заміняємо рискою дробу. Х дорівнює мінус вісім сорок третіх. Це і буде відповідь. Коренем нашого рівняння є число мінус вісім сорок третіх. Друге рівняння виконайте самостійно і після паузи перевірте відповіді.
Отже, відповідь до другого рівняння зараз з'явилась на екрані. Таким чином, сьогодні ми опрацювали формулу, яку закріпите вдома, розв'язавши схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!